Тернопільська область, місто Шумськ, 25 вересня 2025 року. І у нас сьогодні перший, ну реальний вже все, мороз. Скло повністю замерзше. Криша вся біла. Навіть не можна вдерти. Ось так. Казали, буде приморозок, він і є. Малинка, певне, що замерзла. Вчора падав дощ, сьогодні зранку був такий доволі серйозний приморозок, але ягода, ну, малина перенесла нормально, скажімо. Ягода сухенька, чистенька, гарна, транспортабельна. Тож якось так. Так, назбирав я вже 3 ящика, 3 часа дня, і поки що на цьому буде все. Так як у попередні рази, коли у нас падав дощ, ціна різко опускалась до 60 гривень за 1 кілограм. Тож, ну, скажімо, ягода зовсім непогана і за даром віддати не хочеться, так як завтра, можливо, ціна підніметься. Так що здам, тоді поділюсь уже з вами ціною на сьогоднішній день. Так, приїхав на точку, де ми усі збираємося здавати малину. І сьогодні тут нікого немає. Один я тільки такий дурний, походу всі знають, що після дощу ціна падає і вже просто не збирають. Збирають через день, через два. Ну, я все ж таки чекаю.